Підтримка, підтримка – це єдине, чого потребує команда Evolution 7. І це те, що може надати стадіон Поділля у місті Хмельницький.
Я йду на самий верх.
Давайте, пацаны! Никита! Никит! Никит!
Еще, что ты там написал?
Там тоже нет.
Что вы себя как-нибудь?
Папа! А в каком сидит?
Ну в каком? Смотри, смотри, пойдем в финал.
Вон в
Белые?
Не белые, серые.
Земли огород.
Шановні гості та вболівальники, наразі ми перед собою бачимо фінал цього кубку. Кубку України 2015, в якому змагаються команди «Олімп» місто Харків та хазяєва поля Evolution Sevens місто Хмельницький. «Олімп» Харків чорно-помаранчева форма, Evolution Sevens сіро-червона форма. Штрафний призначає головний суддя поля Дмитро Кірсанов на користь «Олімп» Харків. Атака. Хмельницький захищається. Харків додає і, на жаль, маємо першу спробу. Рахунок зустрічі стає 5-0 на користь команди «Олімп» місто Харків. Всі чекають на виконання реалізації.
Хорош! Хорош!
На жаль, для харківської команди реалізація не вдала, і тому в нас з міста Хмельницького є ще багато шансів надолужити втрачений результат.
Черный. Только не тот, который по хуже. Белый, белый. Слева край. Наш, наш, брать, брать, да бери! Типа отдал, блядь. Давай, давай, давай!
Не все, не все, ребят!
Незважаючи на активні дії у захисті команди Хмельницького, ми бачимо другу спробу від Харкова. Пропоную глядачам підтримати команду з міста Хмельницького.
Мимо! Мимо! Хорош!
І знову ж таки невдала реалізація від харківського Олімпа. Рахунок зустрічі стає 10-0. М'яч в гру вводить команда Олімп, місто Харків.
Есть, есть, есть! Раскидывай назад, ничего он ловит. Стоять, стоять!
Хмельницький відіграє.
Эй, нет!
Ну, на мій погляд, був такий момент, як називається, поза грою, але суддя Дмитро Кірсанов цього не побачив. Можливо, зверху гарніший огляд матчу.
Не-не, ну уже проехали момент, уже дальше.
Але суддя побачив гру вперед у команди Олімп місто Харків, тому надається сутичка команді Хмельницького. І я пропоную всім глядачам підтримати команду Evolution 7!
Хмельницький!
Хмельницький! Хмельницький! Хмельницький!
Хмельницький! Хмельницький! Хмельницький! Хмельницький!
Что ты не свистишь?
На жаль, незрозумілий момент перейшов у сутичці, незрозуміло було, хто відіграв м'яч, але суддя нічого не помічає, тому гра продовжується. Олімп атакує.
Хорошо!
Ой-ой-ой. Хорошо.
Аут. Суддя призначає аут, аут відіграє команда Хмельницького і продовжує атаку.
Влад, в обратку давай, не руки, сохрани мяч.
Суддя призначає штрафний, який розіграє Хмельницький. Гра лежачи в команди Олімп Харків. М'яч вибивається в аут і аут надається команді, яка виконувала удар. Сергій Янчій на м'ячі.
Наш штрафной же.
Хорош! Да что ты выдумываешь? Сначала свистнул, потом посоветовался.
Суддя показує заброс, іде коментар бокового судді, і зараз ми побачимо рішення. Сутичка 15 метрів надається команді Олімп Харків.
Что?
Ну, я не впевнений, що суддя показує правдиві результати. Зверху видно було трошки інше, була вільна гра, і тому, на мій погляд, не був гравець поза грою. Але суддя в полі є хазяїн барин, одним словом.
Давай, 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 давай! Хмельницький! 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 Вася, суди, давай Что там? Иди меня спроси!
Желтая!
Незрозуміла ситуація.
Желтая!
Что он бегает?
Від коментаря бокового судді все залежить, і суддя надає перевагу Хмельницькому.
Давай! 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 Хорош! Что? Что? Что там тут, блядь, придумают? Он уже меня по чемпионату достал, блядь.
Это линия была?
Штрафний дається команді Хмельницького, який виконує команда «Олімп», місто Харків.
Что это Хмельницкого, какие? Бегает. Он в натуре, он такой понял, что-то случилось, и он поднимает голову и такой клипает, понял, судья такой, что? Пойду спрошу, блядь.
І так, могутня підтримка трибун Хмельницького.
Могут же, могут летать.
Харків атакує, Олімп. І наш захист безсилий проти команди «Олімп» з міста Харкова. Рахунок матчу стає 15-0. Ну, бачачи, що спроба була по центру, неможливо було. Виконується початковий удар командою Evolution 7 з міста Хмельницький. Прошу вашої підтримки! На жаль, удар був не дуже вдалий, тому виконується вільний розіграш з центру поля командою «Олімп» Харків.
Ногами передавай. Да мне кажется, что у него одна нога, типа, он на ней просто прыгает. Хорош! Давай!
Наразі трибуни не є задоволені рішенням судді, але суддя в полі є правий, тому якби будь-який свист, гамір, шум не діє на нього.
Єдине, на що ми можемо сподіватись, на чесну гру від команд, які самовіддано сперечаються, змагаються за звання володара Кубку України 2015.
Хорош! Забирай, забирай!
Нагадаю, поки що рахунок матчу 17-0 на користь Олімп, місто Харків. Суддя призначає штрафний команді Хмельницького. Розіграш виконує Олімп Харків, який розігрує його ударом у аут.
Хвалили, хвалили его, блядь, весь день, и он вышел и насвистел. Какой он там красавчик, блядь. Давай, давай, давай!
І так, перехват м'яча! Атакує Хмельницький, Янчий, Тюріков.
Хорош!
Іде запекла боротьба за м'яч.
Да ну брось, неужели в эту что ли?
Штрафний нарешті розігрує команда Хмельницького. Янчий попереду. Команда Харкова не відходить, але це нікого не цікавить. Хмельницький пресингує.
Понял, они должны 10 отойти, блядь, чтоб игру. Давай, давай, давай!
Розіграш. А! Тюріка падіння.
Хмельницкий! Хмельницкий! Да ты... Кирсанов! 3-2 раз!
Чомусь незрозуміло мовчать трибуни. Де підтримка команди з Хмельницького? І тепер всі разом. Хмельницький! Хмельницький!
Хмельницкий!
Олімп атакує.
Хорош, мэра, хорош!
Хмельницький вдало захищається.
Брать, брать! Давай, давай! Эй! Да, блядь, да он... Гандон, блядь!
Ну, на погляд коментатора матчу, дії судді трошки неадекватні.
Это вообще, блядь, вообще такое.
Аут. Аут відіграє команда Хмельницького.
Вася, суди давай нормально, блядь!
І взагалі такі матчі має судити суддя незалежний не від будь-якої команди. Суддя з незалежного міста до команд, які грають у фіналі.
Да куда, блядь? Погнали.
Суддя помічає порушення від Олімпу. М'яч розігрує у штрафному Хмельницький. Хмельницький тримає м'яч.
Давай, давай, давай!
Харків пресингує. Але немає підтримки. Немає підтримки трибун. Хмельницький в рідних стінах немає жодної підтримки. Нагадаю, рахунок матчу поки що 17-0.
Не знаю, какое-то отношение к той команде.
Прикра помилка команди Evolution 7. Але, суддівство в нашій країні бажає бути кращим.
Ну 10 же ж не перелетело.
М'яч не проходить 10-метровий відрізок шляху і дається вільний розіграш в центрі поля. Хмельницький розігрує. Атакує. Так, Хмельницький атакує. Вільна гра.
На жаль, Валерій Максюк помічає якесь порушення, про що він повідомляє Дмитра Кірсанова, суддю у полі.
Блядь, волосатый думает, хоть что-то скажу, блядь.
Відбувається заміна в команді Evolution 7. На полі виходить Олег Валюс, капітан команди РК Хмельницький. Андрія Шакуру замінює Руслан Шостацький на краю. Хмельницький атакує. Мирослав Шуляк. Пас. Шостацький.
Забрать, забрать!
Вільна гра. Гра вперед команди Олімп Харків. Сутичка надається Хмельницькому. Хмельницький вводить м'яч в гру.
Леха, выводи в центр!
Сутичка. Пропоную підтримати команду Хмельницького. Спроба! Хмельницький заносить свою спробу. Першу в цьому матчі, і рахунок матчу стає 17-5. Хмельницький, час ще є, потрібно працювати. І тепер всі трибуни разом. Хмельницький! Хмельницький! Хмельницький!
Хмельницький! І гол присвячується судді матчу!
Наразі звучить фінальний свісток арбітра у фінальному матчі Кубку України з регбі 7 2015. Рахунок матчу закінчує 17-5 на користь команди Олімп Харків.
Идем туда, идем скажем все, что думаем.
Переход по прием.
Хочеться подякувати за самовіддану гру команді Evolution Sevens. А всіх глядачів хочеться привітати їх рідну команду, команду міста Хмельницького з цією прекрасною грою. Дякуємо і просимо бурхливі оплески Хмельницькому!
Еще раз Валю спрыгни, пожалуйста. Не, прыгни еще раз.